З нами на зв'язку позивний ТОР, заступник командира роти радіоелектронної боротьби 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Торе, вітаємо вас.
Вітаю. Бажаю міцного здоров'я. Тут може бути поганенький зв'язочок, а так все добре.
Ми з розумінням ставимось, враховуючи, де ви та ваші побратими перебувають. Зв'язок то таке. Торе, ну я хочу не лише привітати, в сенсі привітати, але й привітати зі святом, так, вас та ваших побратимів. Я ось дивлюсь в поздоровленні минулого року. Головком Сирський писав таке: «Робота спеціалістів радіоелектронної боротьби – це не просто служба, це мистецтво війни нового покоління». Розкажіть, будь ласка, більше про вашу роботу.
Так, правильні були слова, тому що дуже за термін 3 роки з повномасштабного вторгнення змінилося бачення, специфіка роботи і, ну, всього там підрозділу, не конкретно РЕБу. І на даний момент зараз у нас дуже багато ну, з'явилося, можна сказати, проблем, да, то що за цей великий час, проміжуток, дуже великий прогрес в розвитку був з приводу дронів, великої і малої дальності немає різниці. І зараз ми займаємося конкретно, щоб великі дрони крилатого типу, що більш коптерного типу і тому подобне. На даний момент зараз відпрацьовується розвиток конкретно в РЕБі. Раніше не був він так сильно пов'язаний з розвитком, а зараз дуже великий розвиток в цьому плані в радіоелектронній боротьбі. І тому у нас зараз проходять навчання, модернізації. Тобто раніше можна було сказати, що працювали фізично, але зараз такі часи, що більш часу ми працюємо інтелектуально, щоб побороти ворога радіоелектронною розвідкою, ну, подавлення і тому подібне.
Торе, а з яких етапів складається ваша робота? Ось з чого вона починається? Ну, чи є там певний цикл, там, я не знаю?
Так, звісно, є великий цикл людей і построєних алгоритмів дій. Да? Багато не буду там говорити з приводу, тому що не можу деякі моменти розкривати, але можу сказати то, що дуже багато зараз залучено людей, це дуже добре, що їх задіють по призначенню. І починається у нас робота Це радіовиявлення. Тобто ми працюємо спочатку, радіовиявляємо, радіорозвідка. Це дуже аспект такий щепетільний, тому що зараз 80% всього, що знаходиться, це, можна сказати, приймачі, яких ми пеленгуємо. Це конкретно по розвідки. Так само ми аналізуємо противника по новим його напрямках розвитку. Там дуже, якщо брати 2025 рік, там був один дрон, да, але там 2-3, але зараз їх 20 видів різних. І під кожен дрон є робота аналітиків, які працюють вивченням цього засобу, щоб знайти протидії. І на 20 засобів, які можуть змінюватися там, кожні там 2 місяці може з'явитися новий дрон. І наша задача от конкретно аналізувати цю проблематику і потім знаходити спосіб його подавлення. Це касається не тільки БПЛА, це касається другого даже аспекту наземних систем, також виявлене подавлення. Потім радіозв'язок, також можна працювати по радіозв'язку. Тобто у нас великий спектр, який ділиться як захист цивільної інфраструктури, захист передньої лінії зіткнення і тому подобне. Тобто тут за 5 хвилин не можна всі етапи розповісти.
Торе, ну те, про що ви кажете, звучить ну, дуже складно. Я би навіть сказав, архіскладно. Чи багато людей долучаються і зазвичай це, ну, який обсяг знань, вмінь і навичок треба мати?
Ну, дивіться, у нас невеликі вимоги до конкретних людей, тому що сама система дуже складна, але коли людей, можна сказати, правильно підібрати і поставити, то це не так складно робиться. До нас звертається багато людей, і ми, в принципі, навчаємо. Зараз така війна, що люди, які приходять з мінімальним досвідом, досвіду до цього не було такого. І ми максимально акцент ставимо на їхнє вивчення, щоб вони могли робити свою роботу.
А от скажіть, будь ласка, є якісь країни-виробники РЕБів, прям лідери? Ви отримуєте апарат, бачите, зроблено в, і розумієте, маєте річ.
Так, ми маємо такі комплекси, але вони, можна сказати, не заточені під зараз нашу війну, тому що дуже багато нових засобів, нових БПЛА знаходяться. Ми максимально акцент ставимо на своє виробництво у нас, яке є, тому що Момент, коли ми зафіксували ворожий дрон з різними частотами, з іншим управлінням, партнери не можуть нам там за місяць знайти рішення, тому що ми стараємося максимально на рівні там держави підрозділів закривати поки що ці, можна сказати, ячейки проблемні. Але я можу сказати, тому що це на рівні нашого невеликого підрозділу. Якщо брати там, може, глобальні, то може в інших є такі системи, які використовуємо ми в Україні.
Торе, а буває таке, що виробник там дзвонить, ну, вам, наприклад, каже, що там, як мій апарат, і ви кажете, ну, слухай, ось тут і тут треба підкрутити. І вони такі, добре, все, наступного разу все підкрутимо.
Навпаки, це ми не вони дзвонять, а ми дзвонимо їм і з певними там нюансами докрутить моменти. Ну, я ж кажу, не більш до партнерів, а більше до свого, можна сказати, виробника українського, більш проста комунікація і максимально ставимо акцент на нашого виробника.
Торе, ну і на завершення, скажіть, будь ласка, професійне свято у вас сьогодні. У вас є якісь такі фішки в поздоровленні? Ну, там, я не знаю, чого там побажаю. Щоб частоти співпадали. Ну, щось специфічне бажаєте один одному?
Ну, специфічні у нас були моменти, ми постійно стикаємося з одною проблемою, вже я не знаю, як це даже, чи добре, чи не добре. Випадки були, коли ми їдемо і бачимо комерційні реби виробника, які не працюють. Але ми бачимо на автомобілях ці реби, які не працюють, і кожному максимально каже, що більше цих ребів ми їх так не бачили просто. Ну, дуже така проблематика.
Торе, ще раз зі святом вас та ваших побратимів. Дуже дякуємо, що знайшли час, поділились інформацією. Позивний Тор, заступник командира роти радіоелектронної боротьби 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка був з нами.